Так. Інформація погнала. <laughs> Опять зацеплюємо тему привороти і мами, осорки-розсорки, движухи. У вас не повинно бути ніякої жалості до батьків. Ніякої. Якщо людина, мати чи батько, поступили ось так. Зробили вам розсорку на вашу пару, зробили остуду, приворот, ще щось. Ви ідіть сміло до мага, до колдуна і знімайте. А бумеранги хай вони получають. І хай вони получають такі бумеранги, які вони заслужили. Не жалуйте їх. Вони вас не жалували. Хай там вони скажуть, що вони з хороших побуждень. З яких побуждень? Вони щось шарять? Якби мали трохи мозочку, то не лізли би туди. Якби хоч чуть-чуть би як в курки, розумієте, вони навіть як в курки нема. З якого ти хера туди лізеш? Живи своєю жизнью, займайся своїми курми, займайся своїм бізнесом. Чого туди лізеш до дітей? Самі розберуться. Почубляться, помиряться. А не помиряться, розійдуться, їхня доля. Зачем туди лізти? Я з хороших побуждень, я за свого сина, я за свою дочку. За що? Ти щось шариш там? Ти одне з другим щось там шариш? Іди на роботу ходи, блядь, зранку до ночі сиди, блін, і не розбирайся, не лізь. А, ти надійся, що дочка не зробить тобі бумеранг, що дочка ніколи не узнає, чи син ніколи не узнає. Так я вже узнаю, повір. Зараз уже з такими знаннями добре знають. Очень хорошо знають. Чик, дзвоночок. Поїхали. Що делаємо? Іди сюди, іди сюди, воском і синцем. І пиздалень, і в лікарнячку, і операція, і на могилки, на молодіжна в Рівному. Не плачте за батьками. І навіть не страдайте взагалі. Ну, поїдьте, купите костюма, квітки положите, та й все. Заслужив. Чого ти лізеш до дітей? Чого ти туди сунеш свого носа? Хочеш помогти? Привези картоплі, привези молока, дай грошів, я не знаю, там, прийди поприбери, там ще щось хочеш помогти, там, якось там, я не знаю, там, ну, блін, ну, різні є методи допомоги, ну зачем так? Ви ж батьки, ви лізете в судьбу своїх дітей. Ви не являєтесь її судьбою, ви її не малюєте, ви її не робите. Ви взагалі туди не маєте права лізти. Ваша задача привести цю душу в мир, привести і дати їй вирости, гідне життя, гідне майбутнє. А ви що цій дитині робите? Ви ламаєте дитині життя, все життя. <clears throat> Дивіться, я спілкуюся з людьми, точно така сама ситуація є. Вже, напевно, жінці під 60, 55, десь так. Я з нею розмовляю і кажу: а ну давай ми вцепимося зараз. Перша любов. Їй було 15-16, йому десь, коротше, 20 років різниця.
І батьки сказали: «Ні». В ітозі, це ж вже історія, яка вже закінчена. Це не то, що там я там розказую. Я їх там думаю, що їх багато, я тільки ніхто не розказує їх. Всі мовчать. А ця історія вже чітко закінчена. Знайшли вони її другого чоловіка, да, вона вийшла пізніше, да, вона дитина, коротше, ту дитину одну має, якогось другого, в ітозі вона сама одна з тою дитиною, мало мужиків, і в ітозі до сьогоднішнього дня вона ще любить того чувака. Прикиньте, вона його ще любить. І коли ми їй задаю різкий вопрос для душі, через душу качаю її, вона говорить, да, вона понімає, де була істинна причина. І цей чувак спився. І за ці ситуації, що сталося, в них була любов. Но вони розсмотрели це зовсім іншої точки зрения. І в ітозі чувак спився. Не знаю, чи він там живий, я вже не питався, чи він живий, чи ні. От так. Лізьте далі. Це вже історія, де вже закончений, де вже мами влазять. А скільки ще історій є, <clears throat> де мами влазять до сина, розрушають. Один приходить, другий приходить, третій, четвертий. Вони їх міняють як перчатки, приймають, як ото я не знаю на що. Це вже історія, я вам розказую, де вже є ЗН, все. Гітлер капут. Стоїть повністю вже хрест на цьому всьому. І коли людину запитуєш, вона: да, ото була любов. Да, я зробила глупость. І людина не найде вже собі людини, вона не полюбить вже другої людини, в неї не буде вже любві. І це винувата мама, яка подбурила тата і через тата провернула діла свої. <clears throat> Бо ми копнули, то, оказується, мама своєю хитризною, лисичкою провернула через татом, як вішками, бо він як ото конь в обороті. Є! Провернула діла, знаючи, що тато має більшу власть над нею, і через тата надавив, маніпуляції зробила, і тепер довольна. Тепер недовольна, дочка нещасна, ай-яй-яй, а другий паршивий, а третій теж паршивий. Тако взяти, блін. Вже пізно. Вже пізно. І по-друге, людина родила дуже, не, типу, сили не давали за цієї ситуації, що розірвалася любов, не давали щось до 40 років не давали дитину. Блок стояв на дитину, прикидаєте? Дитину не дали. Вже там, я не знаю, там якось вимолили, не знаю, хто там вже їздив, куди, по яких бабках, що вимолили, і вже десь там дуже, дуже так, вже дали цю дитину довгождану. А чому не давали? Тому що вона була не з любимим чоловіком. Ви прикидаєте, вашим батькам насрати, які у вас будуть діти. Їм головне внуки. Що це за цирк? Бо приїдуть внуки такі вже, як вона хоче. Так, блін, це ваше життя, не її. Вона планує ваше життя. Ви прикиньте, вона планує через батька, чи з батьком планує, чи батько так планує ваше життя. Як тато скаже, так і буде. Ви чо, бля?
Батьки, отпускайте дітей, відрізайте пуповину з самого дитинства. 7-10 років відрізали пуповину, хай собі йде в жизнь. Не мішайте жити. Ви калікою робите свою дитину. Калікою. Калікою. Вони жити не вміють. У них не може бути ні жінки, ні чоловіка, тому що ви їх закриваєте. Ви настільки їх любите своєю якоюсь дурною любов'ю, що ви не даєте бути їм щасливими. Ви типу як закриваєте їм щастя. Таке враження, як будто випіта, і саме головне, що ви ж нещасні. А забираєте в них удачу, забираєте в них щастя, любов. І ви називаєтесь мамою? Ай, бля. Я знаю, що подивляться мої відео люди і будуть мовчати. Підіть, покажіть матері, хай подивиться. Може, їй реально до кінця житті стрельне в голову, що вона зробила. А може, якась мама подивиться і спиниться. Може, якраз зараз стоїть і ситуація, яка стоїть зараз, перед вибором стоїть, і так само зробити якусь порчу на зятя чи ще що-небудь. <clears throat> Со спиніться. Ви почули, що я сказав, що буде в 50, 50, 60 років? То ми ще не почали вертати бумеранги. Ми ще можемо почати вертати. Коли робиться чистка оловом, свинцем, бо воском треба буде більше робити. Ви знаєте, що робиться при цьому всьому? Це все собирається і вертається батькам. Не тому колдуну, який зробив вам от остуду, а вертається, з вас знімається і вертається кому? Хазяїну. А хазяїн хто? Ваша мама і ваш тато, чи ваша баба. Тільки вона вже з усиленням йде, і з обраткою йде, з очень сильними силами, ще залежить від якого майстра. І вашим батькам кирдик. Не жалійте їх, вони вас не жаліли, вони убрали вас все життя. Люди проживають нещасне життя, прикиньте, вона нещасне життя прожито. Просто тако фух, прикиньте. 60 років, ще може там 10-20 років, то фух, все. Надо момент. А любов — це момент. Вловити його саме головне. Ложка дорога к обеду. Запам'ятайте цю приказку. Ложка дорога к обеду.